Вітаю вас! десяте березня на календарі. Новини продовжують інформувати вас про останні події поточного дня. Офіційний курс гривні зміцнився до фундаментального рівня. Житомиряни масово співали гімн України на площі Корольова. Продукти харчування на Житомирщині продовжують дорожчати. Про ці та інші новини далі у випуску. Національний банк України сьогодні установив офіційний курс гривні на рівні двадцяти однієї гривні сімдесяти трьох копійок за долар. І таким чином гривня зміцнилася до фундаментального рівня, який за оцінками ен бе у знаходиться у межах двадцяти-двадцяти двох гривень за долар, повідомляється на сайті регулятора. Після введення Нацбанком низки обмежень на валютному ринку для імпортерів від підвищення облікової ставки до тридцяти відсотків річних, гривня менш ніж за два тижні зміцнилася до долара на вісім гривень після провалу до історичного мінімуму на рівні тридцяти гривень за долар. Дев'ять українських вояків поранені за добу, що минула. Такі дані наводять у штабі АТО. Основний удар противника сконцентрувався на Донецькому напрямку. Загалом же бойовики відкривали вогонь більше тридцяти разів. Під ударами опинилися Широкине, Піски, Авдіївка, Опитне, Троїцьке та Сокольники. Поблизу села Оріхове Луганської області невідомі особи підірвали залізничний міст та колію.
Наші бійці влучним вогнем підбили ворожий танк, підірвали склад боєприпасів та знищили кілька бойовиків. Жоден український військовий не загинув і, за уточненими даними, дев'ять отримали поранення. Російські спецслужби намагаються взяти під контроль всі бандоформування на Донбасі. Кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва, тому за оперативною інформацією на окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників Еф Ес Бе для проведення зачисток.
Близько півтисячі житомирян сьогодні виконали гімн України на площі Корольова. Символічний патріотичний захід до відзначення двохсотріччя від дня народження автора музики до державного гімну України Михайла Вербицького та сто п'ятдесятої річниці першого публічного виконання гімну України пройшов у Житомирі з неабияким розмахом. До виконання державного гімну долучилася і наша знімальна група.
З нагоди сто п'ятдесятиріччя з дня першого публічного виконання державного гімну України житомиряни об'єднались та спільно заспівали головну пісню країни біля стели Героям Небесної Сотні.
шостого березня дві тисячі третього року слова гімну України, які Павло Чубинський написав більше ніж сто п'ятдесят років тому, були затверджені законом про державний гімн України. Відтоді перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла Україна» і «Слава і воля» офіційно стали українським символом поряд із гербом та прапором. Студентство міста влаштувало флешмоб, створивши собою державний прапор України.
Поговорили з викладачами, забрали деякі групи. Ну і всі разом, нас близько ста чоловік, ми сьогодні прибули підтримати державний символ України. Ну, не знаю, проявити якусь свою громадську активність.
Я не можу новини дивитись, я краще буду допомагати. В зоні АТО я нічим не допоможу, так. А зато тут хлопцям допоможу.
Ми живемо на Україні, чого ми не співати? Ми всі українські пісні знаємо, співаємо. Зараз треба, от, да, зараз, от, зараз, зараз якраз треба це все.
Священнослужитель Української православної церкви Київського патріархату разом із римокатолицькими отцями перед початком прочитали молитву за мир в Україні.
Сьогодні ми також хочемо, щоб мир прийшов в Україні, в Україну, щоб вороженьки зникли як роса на сонці, щоб ми дійсно могли запанувати у своїй сторонці. Так що це, ці слова, вони є так важливі для, для кожного, хто мешкає, що, хто родився в Україні.
Диригент Житомирської хорової капели «Орея», яка розпочинала спів та допомагала гімну звучати ще виразніше, розповідає, що під час різноманітних конкурсів серед найкращих хорів світу найбільший здобуток «Ореї» – це популяризація України.
Оцей дух, душу і тіло піднімемо і будемо воювати. Оце зараз воно дуже актуальне. Коли ми заспівали за радянських часів, ну так, формально, кожен має свою справу робити класно. От е, після нашої перемоги в Ареццо говорили нам, що от ви приїхали з України, у вас криза, у вас війна, а ви приїжджаєте, ви співаєте краще, ніж Франція, там, Англія, Америка. Це, це, це реклама Україні.
Керівник області, який також прийшов, аби заспівати гімн України, розповідає, що слова перед акцією вчити не довелось, бо знає на пам'ять всі три куплети.
Звичайно, я їх знаю на пам'ять, думаю, багато наших цих знаю, тому я і співав три, три, три куплети. Як вмію, так і співав. Для мене це не, не просто твір і виконання якогось твору пісенного, а це символ боротьби усього нашого народу за волю, за незалежність, за щасливу і процвітаючу Україну.
Державний гімн України за роки свого існування переспівували різними мовами світу та виконували на різних інструментах. Гімн допомагав героям і під час Революції Гідності, і нині вистояти у боротьбі з ворогом. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Національний банк України презентував оновлену стогривневу купюру. З девальвацією національної валюти це ніяк не пов'язано. Нові банкноти увели в обіг, адже купюра номіналом у сто гривень є найбільш уживаною і через це швидко зносилася. Втім, панічно позбуватися їх не варто, вони все ще дійсні.
Під Нацбанком нечисленний пікет через девальвацію гривні. Тим часом фінансовий регулятор презентує нові сто гривень. Подію приурочили до двохсот першої річниці з дня народження Тараса Шевченка, портрет якого розміщено на банкнотах. Купюру оновлено за останнім словом техніки. Серед них віконна захисна стрічка і оптично змінний елемент «Спарк».
Новий захисний елемент «Спарк». Це оптикозмінний елемент, що має також кінематичний ефект. При зміні куту нахилу банкноти на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи від золотистого кольору до зеленого.
Найбільше фальшивомонетники підробляють купюри номіналом двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Однак масове фальшування гривні не загрожує. ен бе у запевняє, вона надійно захищена.
За результатами дві тисячі чотирнадцятого року кількість підробок становить близько трьох штук на один мільйон справжніх банкнот. Для порівняння, в країнах Євросоюзу за аналогічний період вилучено сорок вісім підроблених банкнот. У нас всього три.
Нові ж стогривневі купюри вже у обігу. Їх надрукували вже понад двісті мільйонів екземплярів. Водночас старі банкноти залишаються дійсними, їх вилучатимуть поступово.
Немає потреби, діючі сьогодні банкноти, бігти в банки і обмінювати, вони залишаються платіжним інструментом на рівні із новою банкнотою. Ми видали відповідні інструкції комерційним банкам стосовно пакування і оброблення цих банкнот. Вони будуть, ну, переміжку в одній пачці, коли будуть з банку видаватися, їх не буде, вони будуть посортовані ті окремо, ті окремо.
Водночас у ен бе у радять не брати до рук помічені купюри. Вони можуть бути із окупованих територій на Донбасі. Тож проблеми з правоохоронцями не уникнути. Краще відразу повернути їх касирові магазину чи банку. Проїзд у громадському транспорті продовжуватиме зростати. Перевізники вимагають встановити тариф у чотири гривні. Тим часом житомиряни пересідають у екологічний транспорт. Детальніше у сюжеті.
Не так давно у Житомирі зросла ціна на проїзд у громадському транспорті, встановившись на позначці три гривні у маршрутному таксі та дві гривні у трамваях та тролейбусах. Але ця ціна не влаштувала перевізників маршрутного таксі, тож вони просять міську владу дозволити їм збільшити ціну на проїзд до чотирьох гривень. Це змушує житомирян частіше їздити на тролейбусах та трамваях. Наша знімальна група перевірить, чи завжди економія є комфортною. Тролейбуси, які курсують Житомиром, почали змінювати на нові. Зустрічається і старий електротранспорт, одначе дедалі рідше на зупинку під'їжджає заіржавілий транспорт. У нових тролейбусах працює Wi-Fi, крісла зручні і знаходитися у такому громадському транспорті насправді дуже комфортно, на відміну від затісних та не завжди чистих маршрутних таксі. Житомиряни зізнаються, що частіше користуються саме тролейбусами.
Ті, що пустили е, чеські, то нічого, можна їздити.
Ну, якщо нема виходу і є такі райони, де немає тролейбусів, то приходиться все одно маршруткою.
Я вообще не местная, но чаще всего троллейбусом.
А чому? Ціна влаштовує більше?
Да, да.
У нас там щось новеньке з Wi-Fi.
Тролейбуси. А ціна не змінюється?
Ні, в тролейбусі дві гривні залишається.
Тоді буду їздити на тролейбусах.
Одна з головних проблем Житомирського Т Т У – дублювання маршрутів автоперевізниками. Це створює затори і не дає можливості бути тролейбусам більш мобільними. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році по Житомиру курсувало більше двохсот одиниць такого виду транспорту. Станом на сьогодні близько вісімдесяти.
Заважає, ще й дуже заважає. Але ж бачите, що ж ми зробимо.
Активіст Дмитро Ткачук вважає, що вирішити цю проблему можна тільки змінивши маршрути, щоб Т Т У та маршрутне таксі не конкурувало між собою.
Потрібно не ціну піднімати, це не є її рішенням. Сьогодні потрібно переформатовувати саму транспортну мережу. От, за тих умов, коли кожен перевізник сьогодні е, хоче їхати виключно там по вулиці Київській, коли вони конкурують між собою, конкурують з Т Т У, якби, е, проблема якби, їхньої рентабельності тарифу буде якби вічною. Т Т У, тобто екологічно чистий якби, громадський транспорт, от він має зайняти основні вулиці. От, і маршрути мають, по-перше, скоротитися, вони мають бути вужчі, е, точніше, коротшими, там не по двадцять п'ять кілометрів, а буквально там десять, там вісім.
Наразі точно невідомо, скільки коштуватиме проїзд у маршрутках, одначе Житомир підтримує тенденцію використання саме екотранспорту. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Триває четверта хвиля часткової мобілізації. Вона необхідна, щоб дати перепочинок хлопцям, які вже рік боронять Україну на Донбасі. Однак не всі представники сильної статі, отримавши повістку, поспішають виконати свій обов'язок перед батьківщиною. За оперативною інформацією військового комісара, планові показники у Радомишльському та Малинському районах виконано на п'ятдесят шість відсотків, у Лугинському на чотирнадцять відсотків, у Коростенському на одинадцять відсотків, а в місті Коростені всього на сім відсотків. Більше тридцяти тролейбусів незабаром поповнять парк Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Днями до Житомира прибув перший тролейбус, закуплений у країнах Балтії. За декілька днів він уже курсуватиме вулицями міста.
До Житомира прибув тролейбус, закуплений в країнах Балтії. За декілька днів він вже курсуватиме вулицями міста. Загалом це перший тролейбус із п'ятнадцяти, що були закуплені саме в Балтиці. Інші до Житомира прибудуть протягом березня. Оглянути тролейбус та як проходить підготовка до його виходу на лінію, до комунального підприємства «Житомирське трамвайне тролейбусне управління» прибули перший заступник міського голови Сергій Сухомлин та заступник міського голови Євген Демчик. Сергій Сухомлин вважає, що рішення поповнити рухомий склад міського комунального підприємства було абсолютно правильним.
Мы на самом деле успели э, купить троллейбусы при том курсе валюты, который был. И э, на данный момент еще два аукциона прошло в Словакии. Мы еще покупаем еще два троллейбуса. То есть у нас будет больше тридцати троллейбусов, в итоге больше тридцати троллейбусов, которые пополнят парк трамвайно-троллейбусного управления.
Сергій Сухомлин наголошує на тому, що поповнення рухомого складу Т Т У надає йому можливість стати достойним конкурентом приватному перевізнику.
В условиях, когда э, Постоянный, идет постоянный рост цен на топливо, и перевозчики вынуждены обращаться к городу с просьбой о поднятии тарифов. Покупка троллейбусов нашего трамвайно-троллейбусного управления позволяет в том числе сдержать где-то аппетиты перевозчиков. Потому что мы с ними можем вести какой-то уже диалог и не бояться открытого шантажа, потому что наше трамвайно-троллейбусное управление в любом случае сможет перевезти пассажира.
Нагадаємо, що дванадцять додаткових тролейбусів марки «Шкода», які закупили наприкінці минулого року, вже курсують вулицями міста. Загалом щодня мешканців міста обслуговує вісімдесят тролейбусів Житомирського Т Т У.
У Житомирі з'явиться власне будівельне ноу-хау. Українська мрія вартістю у п'ять тисяч доларів. Подробиці у сюжеті.
Українська мрія за п'ять тисяч доларів. Саме за таку суму житомиряни зможуть замовити будинок, виготовлений із вітчизняних матеріалів.
Основной месседж, который мы хотим э, донести с э, продажей этого дома, то, что жилье может быть э, доступно каждому. Каждый, кто снимает квартиру, платит уже за какое-то место. Точно так же можно снимать и тридцать квадратных метров какого-то огорода или какой-то земли, на которую возможно установить данный дом и подключиться к трем коммуникациям. Это электричество, вода и канализация.
Олександр каже, орієнтувалися на переселенців, оскільки під час спілкування із людьми, що були вимушені змінити місце проживання, з'ясувалося, що свої заощадження певна частина з них готова витратити на придбання власного будинку. Проте будівництво наявних аналогів може коштувати у чотири рази дорожче. Крім цього, енергоспоживання такого будинку у зимовий період з середньою температурою близько мінус десяти градусів складає двадцять чотири-двадцять п'ять кіловат. Кухня, каналізація, душова кабіна, бойлер, електробатареї – усе це вже вбудовано. Жителям української мрії доведеться лише завести меблі.
Дом называется так, потому что максимально старались использовать сугубо украинские материалы. То есть утеплитель житомирский завод, окна, профиль сделан в Украине, производит наш украинский житомирский производитель. Дерево наше украинское, краски наши украинские. Старались использовать до восьмидесяти пяти процентов материалов, которые сделаны в Украине.
Олександр зазначає, що такий будинок не потребуватиме оформлення значної кількості документації, а будівництво такої оселі займе від двох тижнів до місяця. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.
Житомиряни зустріли весну під пісні про кохання. Молоді музиканти подарували містянам незабутній романтичний концерт. Глядачі не відпускали артистів зі сцени, викликаючи їх на біс.
Майже з повним аншлагом молоде покоління житомирських музикантів показало свої досягнення на сцені Житомирського драматичного театру імені Івана Кочерги у понеділок, дев'ятого березня.
Для кожної жінки сьогодні це буде таким особливим подарунком, тому що найкращий подарунок на восьме березня – це буде пісня. І В'ячеслав це відчуває як ніхто. А чому про кохання? Ну, що для жінки щастя? Це перш за все кохання. Ось тому, напевно, і він вибрав саме таку тематику.
Зустріти весну разом під вже відомі хіти про кохання на різних мовах світу змогли житомиряни, які прийшли насолодитись живою музикою шоу-дуету «Віарт», тріо «Грей», бендом «Віа Чек» та вокалом В'ячеслава Жили. Петро прийшов зі своєю дружиною, розповідає, вирішив зробити романтичний подарунок до восьмого березня.
Ми дивилися концерт в філармонії, і це другий раз прийшли, тому що дуже цікаво, дуже, ну неважно, але ми дивилися і дуже цікаво. Дуже цікаво, дуже підібрані голоси, дуже вичурний ансамбль. Я скажу, що на перспективу дає їм місце на столичній сцені.
Юрій Свіцинський каже, аби потрапити на концерт, подолав більше двохсот кілометрів. Після попереднього виступу молоді залишились лише позитивні емоції. Такі заходи надихають.
Довго чекав на цей концерт. Славік, ну, прекрасний талант, е, який насправді гарно співає, музиканти, які зібралися. Це ж просто велика радість. Як, як пропустити такий концерт?
За його словами, вже у найближчому часі ці молоді артисти прославлять Україну на столичних та закордонних концертних майданчиках.
На сьогоднішній день молодь в Житомирі е, не так розвинена, щоб організовувати настільки якісні і, і професійні концерти. Тому тут взагалі нема про що думати. Тут просто треба побачити, чим живе молодь, тому що ми бачимо різні проблеми, які, ми, які є дійсно в суспільстві, але також треба побачити цю радість. Треба і підтримати передусім, ну і взагалі побачити, що роблять, а гарно роблять.
Концерт тривав півтори години. Після завершення житомиряни не відпускали музикантів та декілька разів викликали їх на біс. Яна Черпицька, Олександр Фещенко, телеканал С К один.
Це всі новини станом на сьогодні. Завтра у Житомирській міській раді депутати зберуться на чергову сесію. Телеканал С К один транслюватиме засідання у прямому ефірі. Я ж прощаюся з вами до наступного вечора. Лишайтеся з С К один та любіть Україну.